Knock-knock. А всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в таку невеличку гру. Тут у нас аж цілих сім фіналів. Давайте спробуємо знайти їх всіх. Пропоную не затягувати, а розпочинати. Окей, ми з вами сидимо, п'ємо кофе, в нас гра підлагує. Ого, така погана погода, я сподіваюся, скоро вона огомониться. Вип'ємо кави. Хтось стучить. Що це? Хто це може бути назовні, коли там така погода? Так, беремо пляшку. Що? Побачимось завтра. Що? Мені зараз вона не треба, котяча їжа. Двері замкнені. Так, рушничка ми не можемо взяти. Що це? О, бот. Так, рушник. О, боже, рушники. Ключі від машини. <laughs> Вони мені не треба, свічка. Вона мені не треба. Нам нічого по житті не треба. Ну, знаєте, хоча б тут у нас двері закриті. Так, що тут? Замкнено. Що? Добре, давайте тоді, що це, двері. Я побачу когось у вікні чи ні? Так, телевізор. О, берсерк. Двері, а тут зачинено. Я тебе бачу. Хто мене бачить? Монстр? Це що ти тупий монстр? <laughs> Ха, я тебе бачу. Що? Давай. А от і ти. Але що я зроблю? О, я ж забув, в мене тут є пістолет. На. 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 Да, що відбувається? Мені треба ключі. Що? Добре. А куди він втік? Мені в кімнату треба?
Так. Що тут робиш? Смішний кінець. Ну, ви перемогли тінь. Смішний кінець. Ви перемогли тінь. Окей, це, це було так швидко. Він, типу, сидить з коктейлем, бо я його застрілив. Дякую за гру. Погоду. То може я встану? А, добре, я трішки випередив. Ігноруємо записку, біжимо до машини. Мені треба ключі для неї. Ключі. Мені не треба вони зараз. Ти серйозно? Окей. Кіт м'явкає. Воно мені зараз не треба. Та в сенсі? Ну добре. Я тебе бачу. То може нас бачити? Вікно? Якого хріна відбувається? Мені не треба ключі зараз. Ти, блядь, на приколі? Ну, а що мені треба робити? Я можу втікти звідси? Мені треба ключі для цього. Він підходить? Мужик, що ти тут робиш? Я боюсь котів. Окей. Що? Знаєте той самий сон при температурі сорок два? Ну а де в нас котик м'явкає? Блядь, о боже. Комусь погано? Чи це ні? Не може бути.
Ще один стук? Мені вона не треба. О. Що тут? Не відчиняй двері, воно вже всередині. Окей, не можу. О, ні, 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 я закрив двері, треба піти. Ні, це моє відображення. Мені це не треба. Так його немає. Мужик, ти мене обманув. Бери рушник. Таке. І він тут. Причина. Свічка. Серйозно? Ти такий повільний? Блядь! Ні! А, нормально. Мужик, свічка. Рушник, він мені не треба. А він, до речі, досі там. Котик! Треба взяти котячу їжу, він боїться котів. Мені не треба. Блядь, мені хоч щось треба? Павук. Покорми кота. Так я ж не можу взяти. Мені ж не треба. Ну, мені не треба це зараз. Сука, хто піцу вкрав? А що? Мені зараз не треба. Зачинено. Ну, типу, я на коті в безпеці? Накормити кота. Ну, якщо я зараз поїду, він мене вб'є просто. Сто процентів. Він зараз з'явиться, ми його... А, ну, блядь. Окей, <laughs> це було ще тупіше. Тінь впіймала тебе.
Тінь тебе впіймала, ніхто не знайде твій труп. Записка. Так, він хоче мене злякати. Окей. Ну, я боюсь котів. Я не розумію, для чого він нам такі записки лишає, але типу, окей, хай буде. А це що таке? Підібрати меч. Підібрати посуд. Що? Скажи мені, хто ти? Історія. Персонаж переїхав в новий будинок, в якому жила темна сущність з ним. Коротше, перед ним було багато господарів, які просто містично зникали, чи щось по типу такого. А в древності мільйони істоти були так само відомі, як і тіні, які захвачували будинки і чекали якогось моменту для атаки. А минулий господар хотів втікти, але тінь його легко догнала. Ви впіймали тінь. Гарний кінець, ви впіймали тінь. А це хто? Не тікайте наступне. Я кожен раз так, коли тут проходжу, це відбувається. Ну добре, тінь ми перемагали. Ну, мені здається, ще один кінець це тупо втікти. Де кіт м'явкає? А ну. Ну, мені здається, ми його так не побачимо. Добре. Давайте двері хоча б зачинимо за собою. Ай, тепер він там. Хто піцу з'їв, до речі? Питання лишилось відкритим. Шкода, що я просто не можу взаємодіяти з предметами. Ну що, туалет. Нічого. Вітальня.
Ну. Хто це? Що ти маєш на увазі? Кого ти бачиш? Боже, срака не влазить в двері. На вікні якого дідька відбувається? Ну, он він стоїть, прикольно. Чому телевізор не працює? Ай. О боже. Тепер двері? Ну, не відчиняй. Я й не можу. О, блядь, він кудись пішов. Ні, ні, двері. Так, мені треба піти в спальню. Ну тут нічого. Тут у нас не заховано нічого. До речі, котика немає. Відчиняю двері, зачиняю. Ні, це не моє відображення. А для чого мені полотенце? Котика ще немає. Ай. Ну, відчиняю. Ну, ми виходимо, тут цей чорт. Закрили двері, взяли свічку, розмістили, активували. Не можу зараз цим нічого зробити. Кіт є. Слухай, так ти ж мене застопив. А, окей, він зник. Так, вони вже всередині. Мені не треба котяча їжа. Що тут? Пиво. Мені не треба зараз пиво. Правильно. Пити зло. Двері відкрив. Закрили їх. Ну тут павук. Куди він біжить? Під землю. Окей. А, він нескінченно, коротше, тікає, я зрозумів. Тут котик, нагодувати його. До речі, якось так стоїть, я не знаю, буцімто він в туалет хоче мені. А як мені тебе нагодувати? Мені це не треба. Ну він мявкає. Блядь, тобі тяжко котика погодувати, серйозно?
Ну, не можу. Нова записка. Давай. Ти не можеш втікти від мене. Взагалі я тебе впіймати можу. Не треба мені тут, бібі. Нагодувати котика. Ну не можу я його нагодувати. А. Ви вижили. Поки. Ви закрили себе в ванні на ніч. Добре, і, схоже, лишилась одна кінцівка, один фінал. Як я зрозумів, кота взагалі не можна погодувати. Що доволі дивно. Відкриваємо двері, ловимо скрімер. Свічка, хоп-хоп. Ключики. Чекаємо, поки тінь зникне. Навіть не дивиться на нас. Все, він зникає. І ми, типу, уїжджаємо. А, я управляю машиною. Бля! Це так неочевидно. Ви втекли зі свого будинку. Ви втекли на машині, але досі відчувається щось не так. А, <laughs> така в нас невеличка гра, яка досить величка за knockknock. Я сподіваюсь, вам сподобалось. В принципі, непогано, цікаво, неочікувано. Трішки б, трішки б ще автор дотягнув. А що маємо, те маємо. В принципі, непогано. Дякую за перегляд. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки та підписуватись на канал. Гарного вам дня чи вечора!